В ефірі програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву і важливу тему – як зберегти нашу красу. Адже справжня краса починається зі здоров'я. Разом з експертами ми дізнаємося, які медичні підходи, корисні звички та процедури допоможуть виглядати і почуватися чудово навіть у складні часи. В гостях медексперта Оксана Білозір, народна артистка України, та Ірина Літус, лікарка-дерматолог, косметолог, кандидат медичних наук. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Оксано, я от ем, перед нашим ефіром зробила допис в Фейсбуці, спогад про наше з вами інтерв'ю, і написала з закликом, що б ви хотіли дізнатися у пані Оксани, що в нас сьогодні буде ефір, проанонсувала. І от дехто, та, і дехто мені написав, запитав, е, спитай е, у пані Оксани, як можна святкувати сорок п'ять років на сцені і виглядати на сорок п'ять.
Цікаво, я не бачила. Угу.
Як це?
Дякую за комплімент.
Розказуйте, в чому секрет?
Дякую за комплімент. Ну, я думаю, в першу чергу це те, що я дуже люблю свою роботу. Я дуже люблю сцену, я дуже люблю людей і я дуже люблю життя. Я дуже люблю природу. Тобто, якщо це все підсумувати, то можна сказати, що це просто оптимізм. Оптимізм жити, творити, творити добро, тішитися красотою інших і вилучати красоту від себе. Я думаю, що для жінки це, напевно, одна із найголовніших місій.
Розкажіть, будь ласка, трошки про ваші щоденні ритуали і звички. Як ви доглядаєте за собою?
Та нема ніяких звичок, нема ніяких ритуалів, якщо чесно. Час від часу, якщо вдасться сходити на масаж чи на якісь процедури, це дуже добре. Ну, звичайно, стаю, п'ю каву, я йду на двір і обнімаю дерева й кущі. Оце моя улюблена така місія зранку. Це те, що я дуже люблю робити і живлюся від природи, можна сказати. Це ритуал. Якщо його так трактувати, то це може бути ритуал. Ну, це єдине. Раджу всім спробувати.
А якщо от догляд за обличчям, за тілом, яким ви надаєте, надаєте перевагу, можливо, процедурам, або, може, щось вдома робите, крім масажів?
Ти знаєш, мене завжди питаються про це. Я скажу крамольну, напевно, річ, я не знаю, чи моя колега <laughs> це підтримає, але я все життя миюся холодною водою з милом. Причому яке попаде, мило не обов'язково. Оцими всіма змийками, лосьйонами я ніколи себе цим ем, ну, не, не, не користувалася цим. Якось воно мені не підходило, то було липке, то якесь некомфортно мені було.
От, і обов'язково холодною водою. І вранці, і вечором я миюся холодною водою. О, я маю на увазі обличчя, бо так я дуже люблю тепло. Контрастні душі то не для мене. <laughs> Я люблю тепло, але обличчя я тримаю в холоді.
Угу. Ірино, це правильно, обличчя тримати в холоді?
Це правильно робити те, що тобі подобається.
О.
А щодо ритуалів пані Оксани, ну, що скажу, що їй просто повезло дуже з типом шкіри, який дозволяє їй використовувати таку е, рутину.
Так.
Тому що не всім так повезло, в когось є чутлива шкіра, в кого є, є дерматологічні стани, а вони, звісно, мають доглядати особливо за своєю шкірою.
А, який правильний догляд, якщо це говорити про домашній догляд? От пані Оксана сказала, що є різні структури кремів і лосьйонів. Я теж не люблю, вам чесно скажу, я не люблю важкі креми, для мене це занадто. Але можна ж підібрати те, що комфортно. Наприклад, в мене крем, він такий дуже, дуже легкий і він дуже швидко шкіра його вбирає. Чи правильно це? Чи все-таки треба оце, от, щоб було на зиму пожирніше, як кажуть дерматологи?
Ну, дерматологи кажуть, що засіб, догляд, рутина має бути побудована відносно тих потреб, які є вашої шкіри, і тих особливостей вашої шкіри. Тому що жирні, важкі текстури, вони підходять абсолютно не всім, і не всім вони потрібні. Декому дійсно потрібні легкі, активні компоненти, текстура легка, вона глибше прибира, вбирається в шкіру. Тому що більш жирні засоби, вони будуть залишатися на поверхні, склеювати чешуйки. Дійсно, такі більш жирні засоби живильні, вони потрібні нам взимку, щоб ще додатково захищати нас від морозу, від холоду, від вітру. Тому так, дійсно, я рекомендую такі засоби, але вони також можуть бути більш легкими, більш важкими. Це все залежить від потреб шкіри. Тому найголовніше – це зі спеціалістом підібрати те, що підходить, потрібно вам за потреби шкіри, і те, що вам буде дуже подобатись. Тому що якщо ти будеш робити те, що тобі не подобається, по-перше, ти ніколи не будеш це робити вчасно і кожен день. Ти будеш робити так: ой, я забула сьогодні, знаєш, заснула, все, вже не піду. От. І тому результату не буде. І будеш з поганим настроєм це робити, це також не дуже допоможе, відкрию секрет. Тому все треба робити так, щоб тобі подобалося, щоб було комфортно і щоб це підходило саме в проблему твоєї шкіри.
Про настрій і наші емоції, як це впливає на нашу зовнішність, ми ще поговоримо сьогодні протягом програми.
А зараз я хочу звернути увагу на діджитал-технології, які допомагають визначити на обличчі ділянки різних типів шкіри, щоб потім обрати ефективні косметичні засоби. Я теж е, піддала своє обличчя комп'ютерній діагностиці. Подивимось коротке відео, і я розкажу свій досвід. Ну, відразу скажу, процедура безболісна, але дуже цікаво, як апарат цей за допомогою три де такої штуки визначає тип шкіри, які засоби підходять, де є якісь проблемні ділянки, над якими варто попрацювати. Які ще є такі технології зараз на варті нашої краси, пані Ірино?
Ой, косметологія, дерматологія, вона розвивається дуже-дуже швидко. Ми, знаєш, на такому в авангарді знаходимось. Чому? Чому?
Чому?
Тому що українки найкрасивіші. Вони дуже доглянуті, ми дуже, ми хочемо гарно виглядати, будь-що. Я навіть скажу зараз навпаки, через те, що ми живемо в таких особливих умовах, ми ще більше хочемо доглядати за собою і жінки, і чоловіки, до речі, не зважаючи на умови, в яких вони знаходяться. І е, дійсно ми дуже швидко розвиваємося, і технології в нас активно працюють. Тому те, що ми подивилися, це е, принцип роботи цих апаратів на такому е, зйомках три де або два де, різні апарати різного покоління, нові, старі. Вони аналізують нашу шкіру, тому що зазвичай дерматолог працює адокулюс, да, оком.
І специфічних якихось там приборів дуже мало для того, щоб робити якусь там діагностику, знаєш, складно нам. У нас є дерматоскоп для того, щоб збільшувати шкіру, подивитися під збільшенням шкіри. І зараз набувають популярності такі апарати, що можуть зробити знімок шкіри, порівняти його до, після якихось процедур, показати, де в тебе судини, де в тебе пігмент, де скритий пігмент, де якісь там е, зморшки, глибина зморшок, об'єми жирової тканини. Тобто на сьогоднішній момент ці технології, вони дійсно розвиваються дуже потужно і активно починають з нами працювати в нашій рутині.
Пані Оксано, я, ви багато подорожуєте, багато виступаєте в світі, у вас були концерти в США, ем, і там багато наших українок і українців. Чи правда, що наші українки, як згадала вже Ірина, найкрасивіші?
Ну, Ірина правильно відмітила, що, можна сказати, це б'юті-терапія для нас, українців, де б ми не знаходилися. То кажуть, що для жінок і шок, шопінг-терапія, а це б'юті-терапія. Причому хочу вам сказати, що ніде в світі немає культу б'юті, як в Україні. І, напевно, воно пов'язано з тим, що ми гарні, ми красиві, ми можемо йти по вулиці, от я йду в любе місто в Сполучених Штатах Америки, і я бачу, де наша іде дівчина, чи наша йде жінка. Вона завжди красиво зі смаком, підкреслюю, зі смаком одягнута, в неї завжди є легкий макіяж, в неї завжди гарна, акуратна зачіска на голові. Тобто, я думаю, що це в нас на рівні підсвідомості працює. Але якщо взяти на загал в світі, це зовсім не культивується. Я вам скажу, я працювала десять років в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ну, це ніби така статусна міжнародна організація. І там різні жінки різного віку. І здавалося би, ми постійно в кадрі. Це міжнародна політика, це ти в топах, тебе можуть показати в будь-якій країні світу перші канали тих чи інших країн. Тобто, здавалося би, ти маєш дуже красиво виглядати. У них абсолютно не було в цьому якогось культу. Мало того, я вам скажу, вони могли просто рукою розчесатися п'ятьма пальцями або десятьма, <laughs> і цього було достатньо. От. А ми, звичайно, себе доглядаємо. Але я хочу сказати, що світ такий красивий, Бог так красиво організував для нас життя, що ми є дос-, українки, є достойна частина цієї гармонії нашого світу.
Але коли наші українки вимушені були е, звернутися до світу по допомогу, стали біженками в інших країнах, я багато чула від колег, від знайомих, від подруг, ну взагалі від дівчат про те, що їх хейтили за те, що вони такі гарні, ну доглянуті і вони потребують якоїсь допомоги.
Ем, що б ви на це сказали, дівчата?
Ну, таке є. Це жіноча ревність. Зрозуміло, вона є, особливо в арабських країнах, тому що і білий колір шкіри, він так само нас вирізняє. З цим треба змиритися, з цим треба навчитися правильно жити, берегти своє ментальне здоров'я в першу чергу.
А як зовні, внутрішній наш стан впливає на нашу зовнішність, ми поговоримо з експерткою, з психологинею Наталією Улько. Доброго ранку, пані Наталя.
Вітаю, вітаю таких чудових жінок, прекрасних в ефірі.
Наталю, як емоції впливають на нашу зовнішність?
О, звісно, вони впливають тим, що ми а, можемо, знаєте, інколи кажуть, я по-іншому скажу, а, людина з віком, кажуть, все, що в неї всередині було, все можна побачити на обличчі. Якщо всередині вона була такою дуже строгою, сумною, скептичною, заздрісною, то і на обличчі це буде все намальовано. Ну, так кажуть в народі. Але ви знаєте, в цьому є певний сенс, я хочу сказати, так? Тому що коли ми молоді, ще юні, ми маємо ресурсність утримувати якісь конфліктності свої внутрішні, якось з цим справлятися, ресурсність. Але коли ми стаємо дорослішими і більше викликів, то, відповідно, ми себе не стримуємо. І це залежить від нас, наскільки ми можемо володарювати своїм внутрішнім домом. Тобто, тому що ніхто не каже, що в нас не буде ні злості, ні якихось ревнощів, ні суму, ні відчуженості, ні відчуття покинутості. Це все буде. Питання в тому, що ми будемо з цим робити. Та, яким чином ми будемо перенаправляти. Це називається сублімація. Є такий е, гарний е, механізм захисту, сублімація, дорослий такий, та, коли ми можемо перенаправити оцю е, свою якусь тривожність, е, надемоційність, запруженість, та, щось, що ми, наприклад, малюємо, співаємо, творимо прекрасні такі концерти, пісні, так? Тобто це те, що робить нас живими, де ми можемо перепрацьовувати оці емоції смутку, журби, страху, злості. Тобто це все те, що ми можемо з цим справлятися. Але очевидно.
От, до речі, про, про ці емоції. Зараз багато людей перебувають у стані пригніченості, невизначеності і стресу. Чи є якісь правильні слова, установки, можливо, вправи, які підвищать цей настрій і самооцінку?
<laughs> Ви знаєте, колись один із таких психологів концептуалізував і виділив такі три важливі речі, які впливають на нашу життєвитривалість, та, або життєстійкість, або стресостійкість. І це такі три компоненти сенсові. Я б сьогодні хотіла говорити про сенсовість, тому що а, різні техніки, вправи, я думаю, що кожен з глядачів і слухачів можуть знайти зараз в інтернеті, достатньо їх багато, і про це багато написано. Але важливо розуміти, для чого ми це використовуємо, та? Для чого, що це за інструмент і для чого ми можемо використати? Тому що криза, насправді, будь-якого формату, чи життєвого, чи вікового, це завжди такий етап, де відбувається переоцінювання цих сенсів, подолання внутрішньої якоїсь конфліктності, нерозуміння себе, прийняття себе, ну це дуже-дуже багато. Так от є такі три важливі компоненти. Перше, це те, наскільки ти ставишся до того, що відбувається з тобою в житті. На чому твій фокус? Наскільки ти залежиш від цієї ситуації? Ти сприймаєш це як виклик цікавий, цікавий, як я з цим впораюсь. І тоді твій фокус на цікавості, а не на страху. Бо якщо ти сприймаєш цей виклик як жах, який жах, як я з цим не справлюся, то тоді весь твій ресурс внутрішній буде направлений на утримання цього страху. І більше ні, ніяк ти не зможеш ні розвиватися, ні рухатися. Але коли твій фокус на тому, що тобі цікаво, як ти з цим справишся, бо, <laughs> знаєте, як казали мудрі е, люди, які пережили концтабори, вони казали про те, що цікаво, якщо я виживу сьогодні, то я дізнаюся, що буде завтра. І це уже спектр на вибір того, що ти для себе береш, наскільки ти залежиш від цього. І так, ви праві, це залежить від нашої когніції. А це теж одна із е, основ ментального здоров'я, як ми про це думаємо, так, е, що ми для себе формуємо. Це знову ж таки сенси, це знову ж таки те, що у мене, хто у мене поруч є, заради чого я це роблю, ну і так далі.
Дякую, пані Наталію, дякую за ваші, як завжди, влучні і важливі поради. Дякую вам.
Спасибі.
Іро, які процедури зараз актуальні і що варто зробити е, от в цей період такий осінньо-зимовий, щоб е, зберегти красу шкіри і чоловікам, і жінкам?
Так, так, так. Ну, що хочу сказати, я хочу всіх закликати, що зараз осінньо-зимовий період. Вам треба його не пропустити, тому що це період найактивнішої роботи з якістю шкіри. Це період е, агресивних протоколів і агресивних процедур, які дають більше результату, е, більш помітні і можуть значно покращити якість вашої шкіри, її рельєф і вигляд взагалі. Тобто зверніть увагу на що? На сезон пілінгів. Так, звісно, зараз ми можемо, ми робимо пілінги круглий рік, але зараз ми можемо робити глибокі, більш агресивні пілінги без ризиків. Зараз чудовий сезон лазерних шліфовок. Це агресивна процедура, що потребує деякої реабілітації, певних там від двох до там, десяти днів, але вона дає вау-результати. Далі, на сьогодні також Актуальним будуть і мікроголкові Р Ф, тобто всі апаратні технології, і фототерапія обличчя для того, щоб забрати зайві судини, пігмент, тобто зверніть увагу на видалення судин, на роботу з гіперпігментацією. Ну і, звісно, актуальним залишаються ті процедури, які актуальні в будь-яку пору року, і ботулотоксини, тому що ми зараз, як правильно вже сьогодні ми говоримо, дуже багато емоцій, вони всі на нашому обличчі, тому негативні якісь паттерни мімічні треба фіксувати для того, щоб вони не призвели до е, якихось змін на шкірі.
Ми розуміємо, що і знаємо, і дуже вдячні, що нас захищає не тільки, захищають не тільки чоловіки, а й жінки. Так. І якщо у чоловіків шкіра більш грубіша, ну будемо чесними, кремом помазав і вже все добре, то дівчата військові, в них тендітна шкіра, постійно на вулиці, вітер, холод. Як можна захистити? Чим, на що варто звертати увагу?
Ти знаєш, в мене дуже багато е, жінок, військових, вони до мене приходять кожен день, я приймаю. І чоловіки, в тому числі, знаєш, був цікавий випадок, коли зайшов по формі чоловік і каже, а, а ми знайшли гуманітарку, і у нас у всіх з собою в кишеньках, е, в брюках крем для обличчя, тому що ми сидимо в окопі, холодно, вітер, температура, ми захищаємо шкіру, нам так комфортніше. Тому дійсно всі зараз уважно доглядають за своєю шкірою, більш звертають на це увагу. Що я хочу порекомендувати? Зверніть увагу на колд-крема. Зараз їх сезон, їх дуже багато, в аптеку заходьте, питайте колд-крем. Це засіб, який буде закривати, захищати шкіру від вітру, від снігу, від низької температури, зберігати. Воно як буде як друга шкіра закривати вас. І це зараз по сезону найактуальніший засіб. Якщо ви дійсно в якихось умовах знаходитесь не вдома зараз, і навіть якщо ви просто виходите на прогулянку кожен день з собакою.
Знаєш, я що хотіла додати про військових, бо я часто буваю на фронті, і чесно, я вам скажу, я завжди була вражена. Наші дівчата намальовані, мають вії підмальовані, губи підмальовані, тобто якийсь тональний крем легкий накатом.
Так.
Ну, це мене завжди дуже дивувало. Так, так що ця порада буде, я думаю, їм корисна.
Так, так.
Um, і ви, пані Оксано, і ти, Іра, часто буваєте за кордоном у відрядженнях. Які компліменти щодо зовнішності ви отримуєте? Які най, найдивніші і ем, найнесподіваніші?
Ох!
У мене, в мене є один комплімент.
Один комплімент, який я завжди навіть на концертах озвучую, знаєш, коли мене приходить такий дядько, такий вже там з бородою, сивий, знаєш, там все приходить до мене там робити фотографію, а потім каже, ви знаєте, а я виріс на ваших піснях. Я кажу, о! А це для мене найкращий комплімент.
Іра.
Ну, дійсно, ми збираємо, наші жінки, всі компліменти і, і заздрощі в тому числі, от, тому що це завжди йде поруч. От, і ми дійсно привертаємо на себе увагу, але був один нюанс, ти почала з того, що, знаєш, наші біженки і всі ніби злилися. Дійсно, ми всі з цим стикаємося і стикнулися. І я завжди пояснюю, що наші жінки, вони бігли не від поганого життя. Вони бігли від ракет, тому не можна їх судити за те, що вони якось краще виглядають.
Ми вже трошки говорили про емоції, як наш настрій і наші емоції впливають на наше життя. Поділіться своїм досвідом. Як ви, можливо, піднімаєте собі настрій, як намагаєтеся внутрішній свій стан підвищити, може, які, якісь є секрети? Пані Оксано.
О, пані Оксана правильно почала.
Я вже все сказала.
Да.
Бажання жити, бажання жити красиво, бути достойною частинкою Божої природи і Божої красоти, нести світло, добро. Ну, може, це така банальна буде фраза, але насправді полюбити себе. Бо коли ти полюбиш себе, ти полюбиш всіх, які навколо тебе є. І коли ти вилучаєш цю доброту, то до тебе будуть тягнутися люди, бо люди завжди тягнуться до позитивних емоцій. Тому у мене порада для мене і для всіх – вилучайте добрі позитивні емоції.
Ірино.
А, в мене є декілька правил, ті, що рятують мене сьогодні. Перше, що скажу, звертайте увагу на себе, на своє самопочуття, на свої емоції. Звертайте увагу на своє тіло, тому що через тіло ви будете покращувати свій ментальний стан. Тому я на сьогодні взагалі відмовилась там від алкоголю, да, для того, щоб мене не виносило в якісь емоції, вверх і вниз не падали. Я дуже скоротила споживання кави також, для того, щоб також не впливати на кортизол. Я кожен день приходжу з роботи, я кожен день працюю, в мене майже немає вихідних, одна тільки неділя. Я приходжу, перевдягаюсь, і дві години я ходжу просто по місту навкруги дома. Тобто для того, щоб також розряджати нервову систему і також гарно спати, тому що сон – це запорука нашої краси.
І потім правильно сказала пані Оксана на початку, я дуже люблю свою роботу. Тому любити і концентруватися на тому, що ти робиш кожен день. Тому що ти не можеш змінити обставини, ти можеш змінити своє відношення до них і привнести любов в те, що ти робиш кожен день.
Дякую вам, дівчата, за такі і професійні, і особисті поради. Я думаю, що багато цікавої, важливої інформації глядачі сьогодні почули. А я вже а, вкотре хочу нагадати, що в цій програмі головний експерт-глядач. Тому все, що вас цікавить, все, що стосується вашого здоров'я, пишіть просто під цим відео, і ми обов'язково розглянемо з найкращими експертами України.